Вітаю, друзі! На Росії зараз модно говорити про чудовий та райський сталінський післявоєнний Радянський Союз, в якому ціни знижувалися, зарплати збільшувалися, а економіка зростала небаченими темпами, поки не прийшов Хрущов і все не зіпсував. Насправді все було набагато складніше, але до фанатів Сталіна і його висерка Путлера складно донести просту думку, що якби вони опинилися в ті часи, їм би там дуже не сподобалося. Втім, давайте краще подивимося на зарплату середньостатистичного робітника, наприклад, тисяча дев'ятсот сорок шостого року, і на що він її витрачав, на що її вистачало, і побачимо, який рай був за Сталіна. Зараз в коментарях понаписують, що за Сраліна в сорокові-п'ятдесяті роки ціни щороку знижували на дві-чотири копійки. Згоден, це було. А наскільки до цього ціни підвищили? Отож, спочатку задерли ціни на сімдесят копійок, а потім щороку знижували на чотири копійки. От і вся арифметика. Це те саме, як стиснути руку кліщами спочатку на всю силу, буде дуже боляче, а потім наполовину тиск зменшити, і буде відчуття, що стало краще. Але ж руку все одно кліщами стискають так, що очі, з очей сльози капають. Ви на каналі Kozak UA. Тому ми говоритимемо про минуле, добре та зле, чарівне та потворне. Буду вдячний за ваші вподобайки, бо кожна вподобайка – це цвях в труну російської пропаганди, а коментар – осиковий кілок в її груди. Ставайте меценатом каналу через кнопку «Спонсорувати». Дякую. Окрема подяка спонсорам Вові Соколу, Міші Гриші, Наталі Ігорівні та Дмитрію Нікіті, Андрію Типсину та Сониксу. А тепер поговоримо про ще один важливий момент, після чого перейдемо до зарплати і про те, на що вона витрачалася. Спочатку слід зазначити, що відразу після капітуляції Німеччини, приблизно двадцять шостого травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, Державний комітет оборони прийняв постанову про заходи щодо розбудови промисловості у зв'язку зі скороченням виробництва озброєння. Цілком справедлива ухвала, промисловість треба було переводити з військових на мирні рейки. Ось тільки окрім переходу на мирне виробництво, скасування військових замовлень і початок випуску цивільної продукції, ця постанова та вжиті заходи привели до іншого важливого чинника – зарплати робітників та інженерів знизилися. Це цілком зрозуміло. По-перше, за статистикою тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року випуск військової продукції скоротився на тридцять один відсоток, А виробництво цивільної збільшилося лише на вісім відсотків. Звичайно, ці відсотки не говорять прямо про те, що зарплата мала неодмінно знизитися, але за фактом вийшло саме так. Зниження зарплат було з наступними моментами. По-перше, з тим, що виробляти військове спорядження стали менше, а робітники працювали в основному на відрядній формі оплати, тобто скільки виробиш, стільки отримаєш. А виробництво скоротили, то і зарплата скоротилася. По-друге, робітники та інженери стали менше залишатися на роботі понаднормово. Стояти біля верстата та кульмана день і ніч більше не було потреби, працювати стали по вісім годин, а отже за понаднормові грошей теж не отримували. По-третє, перехід з військової на цивільну продукцію призводив до зниження тарифних ставок, оскільки військова продукція оплачувалася дорожче. Це призвело до того, що до початку тисяча дев'ятсот сорок шостого року низки підприємств стали повідомляти про те, що зарплата скоротилася на тридцять п'ять-п'ятдесят відсотків у порівнянні з військовим часом. Наприклад, на нараді в Челябінському міському ве ка пе бе у лютому тисяча дев'ятсот сорок шостого року було заявлено, цитата, «Після того, як закінчилася війна і значна частина заводів нашого міста почала займатися перебудовою, то спостерігається таке явище, що із зарплатою та з продуктивністю праці у нас не все гаразд, а на окремих ділянках просто жах. Це спостерігається як у великих заводах, і по дрібних і середніх заводах. Загальні причини цього явища всім відомі. Це перше, восьмигодинний робочий день. Зрозуміло, що люди потримували, почали отримувати менше. Друга причина у зв'язку з освоєнням нової продукції робітників переставляють з одного місця на інше і нема стійкої роботи для робітників. Кінець цитати. І ось на цьому фоні шостого вересня тисяча дев'ятсот сорок шостого року прийшло повідомлення Ради міністрів Радянського Союзу і Центрального комітету ве ка пе бе радянським і партійним організаціям, що утішало радянський народ, утішало в лапках підвищенням цін на хліб утричі, на яловичину більш ніж удвічі, на цукор майже вп'ятеро і інші теж підвищення, які я зачитувати не буду. У результаті народ цілком зрозуміло обурювався, про що повідомляли інформатори ен ка ве ес. Саме тоді народився знаменитий анекдот, коли мужчина стоїть в магазині і кажуть: ох і тиснуть, ох і тиснуть. До нього підходить мужик в штатському, хто тисне? А мужчина глянув на нього, зрозумів, хто він, каже, та чоботи нові тиснуть.
Обурення було зрозумілим, бо добавки до зарплати зовсім не окуповували підвищення цін, і це в робітників, а студенти, наприклад, розмовляли про те, що їм і раніше не вистачало грошей на те, щоб пообідати в їдальні, а після підвищення цін про походи до їдальні взагалі можна було забути. Але найцікавіше, що в стенограмі одного з, одних зі зборів, що проходили в Челябінську, зберігся записаний виступ робітника, який дуже чітко розповів, на що в нього йде зарплата і скільки не вистачає просто для того, щоб покрити поточні витрати. Отже, далі цитата. «Сім'я в мене велика, маю шість утриманців, отримую в середньому вісімсот рублів на місяць. Як я маю жити і одягати сім'ю? Де я маю приробляти, щоб їх прогодувати? Мого заробітку вистачить мені тільки на те, щоб: перше. Відрахування на позику сто сорок рублів. Прибутковий податок шістдесят два рублі. Купити хліб триста вісімдесят сім рублів. Купити м'ясо сто вісімдесят шість рублів. Купити цукор тридцять шість рублів. Разом вісімсот одинадцять рублів. А отримує він вісімсот. Тепер не вистачить коштів на сплатити за квартиру дев'яносто рублів, купити жири сто вісімдесят рублів, купити крупу сімдесят рублів, сплатити профвнески вісім рублів, купити мило двадцять чотири рублі, сплатити за трьох школярів за сніданки сто сорок рублів, сходити сім'ї до лазні двадцять вісім рублів. Таким чином мені не вистачає п'ятсот дванадцять рублів. Як жити зараз, не знаю. Кінець цитати. Джерело цитати. Державний архів Челябінської області. Папка дев'яносто два, справа десять, листок сто сім сто дев'ять. Стаття Никонова «Боротьба за мінімум калорій. Громадське харчування та продовольче постачання у місті Челябінську тисяча дев'ятсот сорок шостого — тисяча дев'ятсот п'ятдесятого років». Від шанувальників Сталіна часто можна почути, що крім звичайних, ще й комерційні магазини були до кінця тисяча дев'ятсот сорок сьомого року, і на ринку можна було купити. Ну, ось вам простий фінансовий розклад типово середньостатистичної сім'ї. Пристойна частина зарплати одразу йде на добровільні в лапках позики державі. Добровільні в лапках з зарплати просто утримували суму грошей, а казали, що ти їх добровільно державі позичив. Повернення цих грошей не дочекається майже ніхто, бо частково лише їх повернули е, лише за пізнього Брежнєва. А більшість їх використають люди, мається на увазі, от найнадійніші радянські облігації для обклеювання стін під шпалери або просто викинуть.
Решту грошей не вистачає навіть на те, щоб купити належне і необхідне за пайковими цінами. Якщо піти в комерційний магазин, то в принципі утворюється непоправна дірка в бюджеті. Навіть у лазню сходити нема на що. Адже умов тоді за Сталіна, щоб помитися дома, як у нас з вами в сучасних квартирах, було у відсотків десять, максимум п'ятнадцять. Лише у відлигу трохи покращиться ситуація з помитися дома за товариша Хрущова, за що його тепер так ударно проклинають вдячні нащадки, які люблять в Росії Сталіна. І це ще цьому робітнику за дітей-школярів плату за навчання вносити не треба було. Вони в нього, схоже, в молодші класи ходили. Це йому лише грошей на обіди дітям не вистачало, адже за Сталіна з тисяча дев'ятсот сорокового року, хто не знає, було введено плату за освіту в старших класах та вищих навчальних закладах. Тому можна майже не сумніватися, що діти цього конкретного робітника після закінчення безкоштовної семирічної школи вирушили б у фабрично-заводське училище Ф З У і до пенсії б на тому ж заводі чи фабриці горбатилися. Тому що за навчання у восьмих-десятих класах треба було викласти від ста п'ятдесяти до двохсот рублів на рік. Так, це всього по п'ятнадцять-двадцять рублів на місяць за дитину, але за трьох це вже сорок п'ять-шістдесят рублів. А у товариша і так грошей не лишалося. І він був такий не один, тож насправді платність середньої вищої освіти насправді виявлялася порогом, який відсікав дуже багатьох. Ось такий чудовий рай був за Сталіна.